Так, друзі, всім привіт, всім вітання. З вами знову ваша доза нумізмата. І сьогодні, після продажу в Національному банку, взяли ми паляниця, взяли ми на два своїх аккаунта. Вчора знімав вам ось такий річний набір 25-го року і вирішив його поставити собі в колекцію, там де зберігаю всі монети. І, як завжди, натрапив на три посилочки. Дивіться, яким ще числом. 4.10.24 року. Ще підписано "Батьківське щастя". 23.01.25. Надання статусу. Будемо дивитися. Будемо докладати. Не пам'ятаю, з якого це аккаунту вже було замовлено. Ну, в колекціях стоїть. А це вже будемо дивитися. Чесно, думав, може спочатку не відкривати, отак тримати запакований з такою датою. Но все ж таки будемо відкривати. Батьківське щастя. 210 гривень від Національного банку. Навіть не можу вам сказати, яка ціна на сьогоднішній день. Я думаю, гривень 500 точно. Ну, тираж тут височенький. Національний банк нам дає тираж до 100 тисяч. Ну, монетка і буклет дійсно радує нас. Дійсно, монетка хороша, як інвестиція на майбутнє для нових поколінь, для своїх дітей залишити ось такі монетки. До речі, дітям, що якщо хтось хоче своїм дітям залишати ось такі монетки, я би радив ось таку "Батьківське щастя", а ще також є монетка, народжений в Україні 24-го року. Ось ці дві монетки годилося би своїм дітям залишити в гарному стані. І так, що тут у нас? Чесно, в цих рукавичках замовив собі нові рукавички, бо старі ви вже бачили, які. Деякий час без рукавичок, бо зараз навіть незручно в цих рукавицях. І так, надання статусу країни-кандидата на членство у ЄС 160 гривень. 160 гривень. Ця монетка, тираж у нас, скільки пам'ятаю, 75 тисяч, так, 75. До речі, на неї ціна досить сильно не зросла. Якщо не помиляюсь, на вторинних ринках за неї не дуже так і багато хочуть. Якщо не помиляюся, там в районі 250-300 гривень. Тому якщо у когось немає, цю монетку ще, звісно, можете собі знайти. І так, що у нас ще ця третя посилочка? Що у нас тут?
Тут у нас по ходу у нас також надання статусу. А що це за такі монетки і що це я їх так довго? Знаєш, у мене ще досить багато є не розпакованих монет, порядка, якщо би так згадати, десь реально 100 посилок не розпакованих. Ну, це там починаючи і 23, і 24, і 25. Десь, можливо, як вийде, я зберу всі монетки і одним заходом їх, як то кажуть, відкриємо і вам покажемо, які монетки ще в нас стоять. Ось такі, друзі, монетки в нас сьогодні були на огляду. Дивіться, слідкуйте, підписуйтесь, хто не підписався, бо дуже багато глядачів дивиться саме не підписані. Тому прохання підписатися і пам'ятайте, все буде добре, все буде Україна, слава Україні і до зустрічі!